Як приготувати дуже просту і смачну літню закуску – запечені баклажани з часником і томатами. Це ідеальна страва для теплої пори року. Швидко, бюджетно і дуже смачно. Для рецепту потрібно лише баклажани, помідори, часник, сир, олія та спеції. 2-3 баклажани нарізати кружальцями або довгими смужками. Потрібно їх також посолити і залишити у ємності на 15 хвилин, щоб вийшла гіркота. Можна навіть час від часу трішки їх перемішувати. Промити баклажани у холодній воді і викласти на паперовий рушник, щоб вони обсохли. Деко змащую олією та викладаю баклажани. Їх можна також зверху змастити оливковою олією, і на все у мене в загальному пішло десь приблизно 2-3 столові ложки. Баклажан взагалі любить жир. Потім викладаю ще один шар баклажанів, якщо не поміщається, і повторюю з олією. Зверху викладу помідори, тому при запіканні вони віддадуть сік, який в себе також беруть баклажани. До речі, дехто обсмажує кружальця баклажанів з обох сторін перед тим, як викладати на деко. Це також додає своєрідного смаку. Тепер нарізаю 2-3 середніх помідори кружальцями або кубиками і викладаю зверху на баклажани. Дрібно нарізаю 3-4 зубчики часнику. Посипаю подрібненим часником овочі та приправляю сіллю і перцем. Та для смаку я також додам копченої паприки. Зверху овочі ще трошки поливаю оливковою олією. До речі, якщо тобі не подобається природня кислота від поєднання баклажанів та помідорів, тоді на цьому етапі можеш трошки поцукрувати страву. Це зменшить кислоту. Але, як на мене, саме кислинка додає особливості смаку цієї страви. Відправляю деко у розігріту духовку на 40-45 хвилин при 180-200 градусах. Цю страву також можна приготувати і у сковороді. В кінці запікання посипаю твердим сиром, приблизно 50-100 грам. І ще залишаю у духовці, поки сир розплавиться. Готову закуску викладаю на тарілку. Дуже гарно і цікаво, коли сир тягнеться. Ну і тепер прикрашаю будь-якою свіжою зеленню. Поєднавши помідори, сир та баклажани, ти отримаєш яскраву дієтичну страву. Помідори і часник додадуть легкої кислинки та гостроти. Такі баклажани дуже смачні як і у гарячому, так і в холодному вигляді. Це ідеальна закуска, яка поєднує в собі простоту приготування, незвичайність, смаку та користі. Таке блюдо може бути як самостійне, так і доповнити основне меню на обід або вечерю. Якщо тобі сподобався цей рецепт, тоді обов'язково підписуйся на мій канал, став лайк і пиши в коментарях, що би ти хотів побачити наступного разу. Смачного!